Доброго дня, шановне панство! Мене звати Вернюк Віталій Тарасович. Я завідувач відділу духових та ударних інструментів Тернопільської музичної школи №2 імені Михайла Вербицького, викладач по класу труби. Сьогодні пропоную для вас заняття на тему «Система розігрування на трубі для учнів елементарного підрівня початкової мистецької освіти». Допоможе мені в цьому учениця 2 класу Якимчук Яна та концертмейстер Гаврих Соломія Євгенівна. Яна в нас грає на трубі 4 місяці, вже пішов п'ятий. Ми займаємося таким чином. Починаємо наше заняття з муштуком. Гра на муштуці або так званий базинг. Прошу, Яночка. Уважно слухаємо і думаємо. Так, нота ре першої октави. Граємо дихання, за дихання не забуваємо, тому що дихання є одна із складових виконавця на духовому інструменті. Прошу ще раз, граємо довгу ноту. Слухаємо. Так. Добре. Назад. Нота. І підемо вниз. Уважніше, уважніше слухаємо. Стрій. Добре, Яночка. І ще чуть-чуть вниз. Добре, дякую. Таким чином, ми, починаючи від ре першої октави, з кожним наступним заняттям ми розширюємо діапазон на грі на муштуку, так званому базингу.
Тут і треба саме головне слухати і думати. Тут є значить, розвивається і музичний слух також, і він потім повпливає на інтонацію, тобто на стрій, потім вже на грі на трубі в нас в даний момент. Тепер далі після довгих нот ми граємо той самий базинг, але попробуємо грати четвертними нотами. Слухаємо, Яна, слухаємо стрій. Добре, дякую. Не забуваємо, Яночка, не забуваємо за що? За дихання. Тому що дихання — це одна із складових виконавця на трубі чи на любому духовому інструменті. Перше, тому що ми коректуємося. Є 5 складових виконання на духовому інструменті, зокрема ми в даний момент на трубі. Це є перше, це є звук, друге, це є артикуляція, ритм, інтонація і динаміка. Це є 5 складових музиканта і особливо звук, тому що звук на духових інструментах відрізняється від звуковидобуття на інших, чи на гітарі, чи на фортепіано. Звукове, тому що коли на духовому інструменті немає звуку, то це вже не гра, тому що воно не звучить і не сприймається людиною тембральним звуком. Далі в нас, після цього, в нас є такий композитор, як Зигмунд Герінг. Є його книжка, яку він випустив «Гра на трубі». З цього ми беремо, з неї ми беремо, з Герінга ми беремо якісь для початківців, для першого класу ми беремо самі легші вправи і будемо пробувати також виконувати їх. Значить, насамперед ми працюємо над штрихом деташе. Яночка, що таке деташе?
Деташе – це штрих, який виконується чіткою атакою, звучить на повну тривалість.
Добре, прошу.
Стоп, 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 стоп. Тепер треба трошки подумати. Яка тривалість? Темп який? Темп який?
4 четвертини.
Ні, це розмір.
Модератор.
Модератор. Що це таке?
Повільно.
Помірно.
Помірно.
Помірно. Прошу, не спішимо. Раз і два і. В такому темпі. Стоп. Раз і два. І дивимося за нотами. До, ще разок. До і мі, фа. Яна. До. По-перше, не тфу. Атака звуку. Чим робиться атака звуку?
Язиком.
Язиком. Куди вдаряється язик?
Об зуби верхні.
Добре. Поїхали ще раз. Уважно. Мі, мі вище. Фа вище, фа. Добре, добре. Тепер візьмемо вправу номер, що в нас? 3, так? Прошу. Яночка, не тфу, а та, фа, нота, та. Раз і. Раз і. Ре. Добре, добре, добре. І в нас є вправа номер 4. Також. Ми по кусочку.
Два. Раз, два. Не, до, мі, соль. Дихання. Дихання. Сі. Раз, два. Добре, дякую. Добре, Яночка, давай тако. Тоді після базингу ми беремо на трубі те саме, довгі ноти. Прошу. Дихання. Просто ре, більше ре. Яна. Ще разок атака. Так, і не стріляй. Мі. Фа. Соль. Так, стоп, Яна. Ще разок соль. Слухай уважніше. Атака. Ага. Яна, рука. Рука. Ще разок соль. Ля. Так, сі. Добре, добре. Тому що довгі звуки – це основна практично складова для розігрування і для виконавського апарату, і для цього, для трубача. Це є довгі звуки, тому що розвивається що у нас? Дихання і розвиваються також губи. Тримаєш, бо губний апарат мусить розвиватися і мусить, так як в спортсмена М'язи, так і в духовика, особливо в трубача, губи. Вони мусять привикати до гри, тому що якщо спортсмен не має витримки, він пробіжить пару метрів, він все, він вже задихався і в нього вже болять м'язи. Так само у нас болять губи. Також треба тренувати довгими звуками. Так, Яночка, після того, як ми програли такі легенькі вправи для розігрування нашого губного апарату, ми підемо трошки до складнішого варіанту. Ми відпочили гама до мажор. Спочатку четвертними нотами деташе, також деташе, не спіша. Прошу. Раз і два і. Добре, Яночка, значить, я думаю, що ми нічого не відкриємо нового, тому що, в принципі, гра на трубі і гра на духових інструментах іде вже не тільки роками, а століттями. Це використовується німецька школа, немає ні польської школи, ні української, ні радянської, то все. Це все є німецька школа. Вона була написана вже дуже давно, гри на духових інструментах, в якій дещо воно перероблялося, тільки якісь трошечки варіанти такі маленькі. Але в основному каркас і формула гри на трубі йде з німецької школи вже декілька століть. Далі. Нічого ми нового не відкриваємо. Дихання. Не забуваємо за дихання. Також апарат і граємо гаму тепер восьмими нотами до мажор, прошу. Деташе. Стоп. Перша нота. Зразу слухаємо. І що робимо?
Думаємо.
Думаємо. Прошу. Восьмими нотами. Добре. Останню ноту не кидати. Кожна нота має звучати. Тому що коли вона, щоб звучала кожна нота, треба думати і слухати. Гра на любому інструменті, особливо на трубі, дути без Розуму і без слуху не потрібно. Краще посидіти, а не то подути в якусь іншу трубу. Ти зрозуміла. Далі. Тепер ми попрацюємо над атакою звуку. Тому що трубач і гра на трубі без атаки, без язика, це не трубач. Бо труба має, вона завжди її, що таке труба, вона має прозвучати над всім оркестром. Вона має сигнал дати, коли навіть цей оркестр грає якийсь, наприклад, марш, то труба мусить прозвучати десь вгорі, там, та-да-да, та, і має бути чітка атака, і щоб її було чути на весь оркестр. Прошу. Дві четвертних, чотири восьмих. Так, як ми грали. Добре, добре, Яночка, дякую. І так далі. Ми йдемо догори і на низ. Тепер давай зробимо навпаки. 4 восьмих і 2 четвертних. Прошу. Добре, дякую. Тепер давай все-таки гаму в штрихах. Дві легато і дві стакато восьмими нотами. Добре, навпаки. Разок. Так, тільки думаємо, не спіши, і думаємо, і слухаємо. Так, а тепер давай по дві легато. Та-га, та-га. Мі, мі, ре, до. Добре. Добре, дякую. Після використання і програвання таких вправ, як ми програвали на сьогоднішньому занятті, як результат після цього гри на трубі ми хочемо заграти «Ой люлі» Володимира Єльчанінова і показати, до чого ми стремилися і що ми добилися. Так?
Добре, дякую. Шановне панство, хочу сказати, що зі свого власного досвіду більш як 20-річної роботи в музичній школі можу відмітити те, що нам потрібно і потрібно завжди звертати уваги на виконання довгих звуків, на виконання вправ для розігрування, тому що це дає свій результат. Тому що навіть великі музиканти говорять, що їм важко грати довгі звуки, бо це їм нудно, не кажучи вже на початковому рівні гри на духових інструментах. Але ці вправи і виконання довгих звуків, робота над штрихами виконується і працюється як на початковому рівні, так на середньому рівні виконавства, так і на високому рівні виконавства, тому що цим людина завжди підвищує свій професійний рівень. І на закінчення, шановні колеги, хочу вам побажати професійних успіхів, натхнення у роботі, також привітати вас з наступаючими в нас чи прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим і бажаю всього вам найкращого, головне здоров'я і миру. Слава Україні!